Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні такий швиденький, смачненький, а який ароматний, такий, ой, даже не знаю, як це вам сказати, такий аромат, їсти одразу хочеться. Тому е, мерщій готуйте ось таку велику ємність, в мене це судочок, перчики, <laughs> вилочку. Так, це жарти. Але хочу показати, подивіться, я приготувала ось таку капусту з бурячком. Вона це у мене настоялася чотири дні. Рекомендовано, аби три дні проквасилася, ну, промаринувалася, і потім можна її куштувати. Е, скажу зразу, перший раз, коли я її готувала, ми її вже через годин вісім, ну, тобто через ніч уже куштували, їли. Вона така смачна, але чим довше стоїть, тим смачніше. І ось цей е, розсіл, сік, маринад, його доволі багато, але він такий смачний, що він також випивається. А щоб додати в борщик, то то не борщ буде, то золото буде. І рецепт дуже-дуже простий. Беремо капусту, кілограм триста грам, потім двісті грам бурячка. Бурячок чим темніший буде, тим капуста буде також у вас такого насиченого розового кольору. У мене такий був трішки з прожилками, ось бачите? Тому капуста ніжно-рожевого кольору. три-чотири великі головки часнику. І у мене ось таких два середніх перці. Якщо ви маєте великий, один великий. Додаєте все, ріжете великими кусками, як вам подобається. Ось бурячок тоненькими такими кружечками, але у мене і буряк був маленький. Перець ось такими шматками, капуста. Все накришили, склали в посудину, в якій будете маринувати. І далі закип'ятили півлітру води, туди всипали три чайні ложечки солі з гіркою, дві столові ложки з гіркою цукру і сто п'ятдесят грам оцету. Перемішали, аби сіль з цукром розчинилися, і залили капусту. Притиснули або просто закрили кришкою лоток, так як це зробила я. І е, два рази на день протягом трьох днів треба ось так добре перемішувати. Ось так кожен раз перемішуєте. І ось такий гарний колір. Ніяких лишніх приправ не додавайте. Часник і капуста зроблять своє діло. Тому мерщій готуйте, смакуйте і мені, будь ласка, в коментарях відпишіться, як вам цей рецепт. Також не шкодуйте вподобайочки, поширюйте в своїх соціальних мережах. Миру, добра! Пока-пока!